IX громадських Шевченківських читаннях у місті Дубай.
Наш захід, присвячений 210-й річниці з дня народження Тараса Григоровича Шевченка, оголошуємо відкритим.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Березня, у день народження Тараса Шевченка, ми, як і інші українці по всьому світу, віддаємо йому свою шану та любов.
Для кожного воїна, волонтера, медика, свідомого українця це є дуже важливий день відзначення дня народження нашого Кобзаря, який є дійсним пророком для українського народу. Такий рядок, який можна було б сьогодні назвати по-модному базою, відлунюється у кожного українця в серцях. Борітеся, поборете, вам Бог помога. Слава Україні!
Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій, не забудьте пом'янути.
Його почути. Ох, діти, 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 велика Божа благодать. Сльози висохли, пропали, сонце просіяло. І княгиня з дитиною не тією стала, ніби на світ народилась, гралась, веселилась, і княжні свої маленькі сорочечки шила.
Чи є в світі молодиця, як та Гандзя білолиця? Ой, скажіть, добрі люди, що зі мною тепер буде? Ой, скажіть, добрі люди, що зі мною тепер буде? Гандзя ця-ця, гандзя киця, гандзя гарна молодиця, гандзя любка, гандзя птичка, гандзя гарна молодичка. Гандзя ця-ця, гандзя киця, гандзя гарна молодиця, гандзя любка, гандзя птичка, гандзя гарна молодичка. Гандзя ця-ця, гандзя любка, гандзя милая голубка, гандзя рибка, гандзя птичка, гандзя гарна молодичка.
Доброго вечора, ми з України.
І забудеться срамотна давня година, і оживе добра слава, слава Україні! І світ ясний на вечерній тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю. Слава Україні! Героям слава!
阴暗的天空，沉睡的波浪，在远方黑暗中的海岸旁，虽然没有风吹雨打，芦苇却像蛇一似的昏倒在地上。在我这座没有上锁的牢狱里，天啊，在这片荒凉无用的大海上。
Sobre los montes altate, يا نجمة المساء، انزلوا فوق الجبل لنتحدث معك بهدوء العصر. Scheine mir entgegen, mein Abendstern über dem Berg. Comment l'arc-en-ciel emprunte de l'eau au Dnipro. Tell me how beyond the mountain now the sun is setting, like a rainbow at the Dnipro is borrowing water.
I'm French and now I am thinking about all these people in Ukraine, men and women who are fighting in this beautiful country. So Slava Ukraini. Ça m'est bien égal, que je vive en Ukraine ou non. Après tout ça, ça m'est bien égal. Que l'on se souvienne de moi, que l'on oublie mon existence, moi dans la neige à l'étranger. Après tout ça, ça m'est bien égal.
It makes no difference to me if I shall live or not in Ukraine, or whether anyone shall think of me mid foreign snow and rain. It makes no difference to me. It makes great difference to me that evil folk and wicked men attack our Ukraine, once so free, and rob and plunder it at will. That makes great difference to me.
Погибнеш, згинеш, Україно, не стане й знаку на землі. А ти ж пишалася колись в добрі і розкоші. Вкраїно, мій любий краю неповинний, за що тебе Господь кара? Не втечете і не сховаєтесь. Всюди вас найде правде мста, а люди підстережуть вас на то теж, уловлять і судить не будуть.
Чи заплаче серце одно на всім світі, як я з вами плакав? Може, і вгадав. Може, знайдеться дівоче серце, карі очі, що заплаче на сі думи, ні, більше я не хочу, ні сльози з очей карих, і пан над панами, думи мої, думи мої, лихо мені з вами.
Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв? Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Там квіти мої, діти мої.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами.
На їх окрадений землі свою ти силу не спошли, а чистим серцем коло їх постав ти ангелів своїх, щоб чистоту їх соблюли. Мені ж, о Господи, подай любити правду на землі і друга щирого пошли.
Цей інструмент – символ вільної української душі. Він довго чекав можливості, коли нарешті вперше зазвучить тут нас в Еміратах.
Я тут чужий, одинокий, і на Україні я сирота, мій голубе, як і на чужині. Що серце б'ється, рветься, я й там одинокий, одинокий, я Україна, а степи широкі. Полетів і та й послухав, заплакав із ними, та доля приборкала між людьми чужими.
Якби ви вчились так, як треба, то мудрість би була своя, а то пані Олеся знає.
А то? Що, куди залізете?
А то залізете на небо, і ви не ви, і я не я.
Наталка, дай там Тимур знає спереду.
Здається, кращого немає нічого в Бога, як?
Як бути вдома.
Здається, кращого немає нічого в Бога, як бути вдома. Добре, а у Шевченка? Дніпро.
Слава Україні!
Та наша славна Україна. Аж бачу там тільки добро, де нас нема. Погано дуже, страх погано в оцій пустині пропадать. А ще поганше на Україні. Що робити? Це хто сказав? Чудово.
Садок вишневий коло хати, Гусі над вишнями гудуть. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата, так соловейко не затих.
А Соловейко то Шевченко, полинув у чужинці край. Та не затих, бо Україна далека, але рідна ненька. Той раз земний жива картина в піснях на вишні ожила. Стихає все, співає серце і соловейкова душа.
І світає, і смеркає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває, і Господа зневажають, людей запрягають, в тяжкі ярма орють лихо, лихом засівають. Не на небі, а не тільки на чужому полі, в своїй хаті своя правда, і сила, і воля.
По діброві вітер віє, гуляє по полю, край дороги не тополі до самого долу. Саме сокили широкі мене зеленіє, кром поле, як те море широке синіє. Полюбила чорнобрива козака дівчина, полюбила, не спинила, пішов та й загинув.
У те найкраще село, у те, де мати повивала мене малого і вночі на свічку Богу заробляла. Поклони тяжкі б'ючи, пречистій ставила, молила, щоб доля добра любила її дитину.
Садок вишневий коло хати, груші над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечеря ждуть. Сама заснула коло їх, затихло все тільки дівчата, а соловейко не затих.
Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів. Сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.
У Тивлі граді вранці рано співає плаче Ярославна, як та зозуленька кує, словами жалю додає. Полечу, каже, зізицею, тією чайкою вдовицею, та понад Доном полечу, рукав боброви омочу.
Та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло і рай запалило. Поглянув я на ягнята, не мої ягнята. Обернувся я на хата, нема в мене хати, не дав мені Бог нічого. І хлинули сльози, тяжкі сльози.
Одна тільки сидить без обнови, сиріточка, рученята сховавши в рукава. Мені мати купувала, мені батько справив, а мені хрещена мати лиштву вишивала. А я в попа обідала, сирітка сказала. Enterrez-moi, mais vous, debout, brisez vos chaînes et abreuvez la liberté avec le sang des ennemis. Puis, dans la grande famille, la famille libre et nouvelle, n'oubliez pas de m'invoquer à voix basse, tendrement.
І так, мені 13 минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи то так мені чого було, мені так любо, любо стало, неначе в Бога.
Ти питав мене, чи буду вірити в людей. Я буду, бо є люди, що живуть задля людей. Люди тополі, в полі хитаються, люди без волі, в нори ховаються, люди каштани падуть, розсипаються, люди титани в серцях залишаються, люди, мов зорі, світять і падають, люди, мов солі, про себе нагадують, люди каштани впадуть, розсипаються, люди титани в серцях залишаються, люди каштани впадуть, розсипаються, люди титани в серцях залишаються. Матінка земля тримається на тих, хто віддає серця за рідних і близьких. Матінка земля тримається на тих, хто віддає серця свої для всіх.
Буквально нещодавно, декілька днів тому, відзначали 75-річчя з дня народження також ще одного легендарного українця, композитора Володимира Івасюка. Бачу я тебе в снах, у дібровах зелених, по забутих стежках ти приходиш до мене, і не треба нести мені квітку надії, бо давно уже ти увійшла в мої мрії. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір.
Я щиро дякую всім, хто прийшов сюди сьогодні і зумів дойти, допливти, хто як. Багато хто не зміг, але дуже багато людей все-таки в залі. Щиро вам всім дякую. Що цього року читання проходять під таким знаком розширення географії. У нас півзалу зараз в Абу-Дабі. Якщо у нас один з самих активних учасників була пані Оксана Федулова, навіть ніхто не знав, що вона з Рас-ель-Хейми, то зараз вся Рас-ель-Хейма тут. Якби не дощ, то я не знаю, місце б не вистачило в залі для Рас-ель-Хейма. І решта з Рас-ель-Хейма подарувати оцей чудовий шеститомник, повне зібрання творів Тараса Шевченка.
Обіцяю наступного року, що я розкажу вірші.
Громадянство українське, а коріння в мене грузинське. Тому я всім обіцяю, що наступного року у нас буде 10-та річниця ювілейні Шевченківські читання.
Ювілейні. Будуть, якщо Олег буде, будуть?
Я громаді обіцяю вивчити Шевченка на грузинській мові.
Є, ще треба.
Думи мої, думи мої, лихом
З вами, на що стали на оберіг сумними рядками.